Філіп Кіндред Дік. Затьмарення. Текст читає Сергій Оробчук. Мабуть, це прозвучить дещо метафізично, сказав один із психологів. Але математики стверджують, що, можливо, ми перебуваємо на межі нової космології, яка нескінченність часу, збуджено вигукнув інший, що знаходить вираження у вічності у вигляді петлі, закольцованої, мов плівка касети. Йому потрібно було згаяти цілу годину перед тим, як повернутися до кабінету Генка, щоб прослухати і вивчити докази Джима Беріса. Фреда привабило кафе, що було розташоване в тій самій будівлі, тож він рушив туди, пробираючись поміж людей у формі, у шифрувальних костюмах, а також у штанах та краватках. Тим часом результати психологів, ймовірно, принесуть Генку. Вони будуть у нього, коли він повернеться. Це дасть мені час подумати. Розмірковував Фред, заходячи до кафе і стаючи в чергу. Час. Припустимо, думав він, що час круглий, як земля. Пливеш собі на захід, плануючи дістатися Індії. Над тобою сміються, але зрештою виявляється, що Індія попереду, а не позаду. У часі ж, можливо, розп'яття Христа чекає на нас у майбутньому. А ми всі пливемо, вважаючи, що воно лишилося десь позаду, на сході. Перед ним стояла секретарка. Вузька синя кофтинка, без лівчика, така коротка спідниця, що її майже не видно. Було приємно її розглядати. Фред не зводив з дівчини погляду, тож, урешті-решт, вона це помітила і відійшла вбік, тримаючи в руках свою тацю. Перше і друге пришестя – це одна та й сама подія, подумав він. Час закільцована касетна плівка. Не дивно, що вони були впевнені, що це станеться, що він повернеться. Фред задивився на дупу секретарки, але тоді зрозумів, що, вочевидь, вона не помічала, як він на неї дивиться, адже завдяки шифрувальному костюму в нього самого не було видно ані обличчя, ані дупи. Проте вона відчуває, що я її розглядаю, вирішив Фред. Будь-яка дівка з такими ніжками відчуває на собі багато поглядів від усіх чоловіків. Взагалі-то, подумав він, у цьому шифрувальному костюмі я можу вдарити її по голові і трахати, скільки заманеться. Яким чином хтось дізнається, хто це зробив? Як вона зможе мене ідентифікувати? Які ж злочини можна вчиняти в цих костюмах, розмірковував він, а також менше правопорушення, не зовсім злочини, до яких ти ніколи не вдавався. Завжди хотів, але ніколи не наважувався. Міс, звернувся Фред до дівчини у вузькій синій кофтинці. У вас прекрасні ноги. Але, думаю, ви це знаєте. Інакше б не носили таку коротку спідницю. Дівчина зітхнула. А, мовила вона. О, а я тепер знаю, хто ти. Знаєш, здивувався він. Піт Вікем, сказала дівчина. Що? Перепитав Фред.
Невже не Піт Вікем? Ти ж завжди сідаєш навпроти, чи не так, Піте? Чи я той, запитав він, хто завжди сідає навпроти і розглядає твої ніжки, мріючи про сама знає що? Секретарка кивнула. То в мене є шанс? Запитав Фред. Ну, хто зна. Можна якось запросити тебе на вечерю? Думаю, так. Даси мені номер свого телефону, щоб я тобі подзвонив. Дай мені свій, пробурмотіла дівчина. Дам, відказав Фред. Якщо ти зараз посидиш зі мною. Я буду сендвічі з кавою, а ти що хочеш. Ні, зі мною тут подруга. Вона на мене чекає. Я можу скласти компанію вам обом. Ми хочемо обговорити дещо особисте. Добре, мовив він. Ну тоді побачимося, Піте. Із тацею, приборами і серветкою секретарка вийшла з черги. Фред отримав свій сендвіч, знайшов вільний стіл і сів за нього сам. Він занурював маленькі шматочки сендвіча в каву і спостерігав за ними. Бляха-муха. Вони ж заберуть у мене Арктора, подумав Фред. Я корчитимусь в абстиненції у Синаноні або в Нью-Пас чи ще десь, а вони призначать спостерігати за ним когось іншого. Якогось вилупка, який взагалі ніхрена про нього не знає. Їм доведеться все розпочати спочатку. Принаймні, вони можуть дозволити мені дослідити докази Беріса, вирішив він. Не усувати мене тимчасово, доки не завершимо з цією справою, хай там що Беріс приніс. Якби я її трахнув і вона завагітніла б, подумалося Фреду, у дітей не було б облич, лише розмиті плями. Він здригнувся. Я знаю, що мене мусять усунути, але чому необхідно робити це негайно? Якби мені дозволили завершити ще кілька справ, дослідити Берісову інформацію, взяти участь у прийнятті рішення, або навіть просто дозволити посидіти там і побачити, що в нього є. Заради цікавості дізнатися, чим зрештою займається Арктор. Чи він із чимось пов'язаний? Чи ні? Вони мусять дозволити мені лишитися, доки ми це не дізнаємося, адже винні мені принаймні стільки. Якби ж я міг просто послухати і подивитися, нічого не кажучи. Він все сидів та сидів і врешті-решт помітив, що дівчина у вузькій синій кофтинці і її подруга, що мала коротке чорняве волосся, підвелися з-за столу і зібралися йти. Її подруга, котра була не надто привабливою, на мить завагалася, а тоді підійшла до Фреда, який згорбився над своєю кавою зі шматочками сендвіча. Піт? Звернулася до нього дівчина з короткою зачіскою. Він поглянув на неї. Піте, нервово мовила вона, це на секунду. Елен хотіла тобі це сказати, але злякалася. Піте, вона б ще раніше пішла з тобою на побачення, можливо, навіть місяць тому, можливо, ще навіть у березні, якби... Якби що, поцікавився Фред. Ну, вона хотіла, щоб я тобі передала. Вона хотіла, аби ти знав, що тобі варто було б скористатися, скажімо, Скоуп для свіжого подиху. Якби ж я знав, безрадісно відказав він. Добре, Піте, з полегшенням мовила дівчина і пішла геть. Побачимося пізніше. Усміхаючись, вона поспішила до виходу. Бляха, бідний Піт, подумав Фред. Це вона правду казала?
Чи це просто підстава, яку вигадали дві лярви, щоб винести йому мозок, побачивши, що він, тобто я, сидить на самоті? Просто невеличка, огидна підстава, щоб... Чорт з ним, вирішив Фред. А може, це й правда, подумав він, витерши рота, зім'явши серветку і важко звівшись на ноги. Цікаво, чи тхнуло з рота у святого Павла. Фред поплентався з кафе, знову сховавши руки до кишень. Спершу до кишень шифрувального костюму, а крізь них до кишень свого справжнього одягу. Можливо, саме через це останню частину свого життя він просидів у в'язницях. За це його туди й запроторили. Завжди їбуть тобі мозок такими штучками ще й у такий час. Завжди їбуть тобі мозок такими штуками ще й у такий час, подумав він, виходячи з кафе. Сказала мені таке на додачу до всіх сьогоднішніх проблем. Найбільша з них – ота загальна мудрість віків, яку несли два понтифіки психологічного тестування. Спочатку те, а тепер це. От лайно, подумав Фред. Тепер він почувався ще гірше, ніж до цього. Він ледь просувався, був ледь спроможний думати. Його мозок дзвенів від спантеличення. Спантеличення і відчаю. У будь-якому разі, подумав він, скоуп нічого не дасть. Краще лаверіс. Хіба що коли ти його випльовуєш, то здається, що спльовуєш кров. Може, мікрін, міркував Фред. Це, мабуть, найкраще. Якби тут була аптека, подумав він, я зміг би купити пляшечку засобу і скористатися ним перед тим, як піднятися на гору до Генка. Тоді я, мабуть, почувався б упевненіше. Можливо, у мене були б кращі шанси. Я згодний скористатися будь-чим, роздумував Фред, що може допомогти, чим завгодно. Будь-якою підказкою, як, наприклад, від тієї дівчини, будь-якою порадою. Він почувався пригніченим і переляканим. От лайно, думав Фред, що ж мені робити? Якщо мене усунуть взагалі, подумав він, тоді я більше нікого з них не побачу. Жодного зі своїх друзів, людей, за якими я спостерігав і з якими був знайомий. Я не матиму до них доступу, мене усунуть, можливо, до кінця життя. У будь-якому разі я вже не побачу ані Арктора, ані Лакмена, ані Джері Фебіна, ані Чарльза Фрека, а найжахливіше, не побачу більше Дону Готорн. Я більше ніколи не побачу жодного зі своїх друзів до кінця свого віку. Все скінчилося. Донна. Він пригадав пісню, яку його прадядько співав багато років тому, німецькою. Я бачу вдягнену, мов янгол, що стоїть поруч, втішаючи мене. Жінку, яку він кохав, яка його у пісні врятувала. У пісні, не в реальному житті. Його прадядько помер, і Фред чув від нього ці слова дуже давно. Його прадядько, котрий народився в Німеччині, співав у їхньому будинку або зачитував уголос.
Боже, як же тут темно і зовсім тихо. Нічого, окрім мене, не існує в цьому вакуумі. Навіть якщо мій мозок не вигорів повністю, зрозумів Фред, тоді, коли я повернуся до своїх обов'язків, до них призначать когось іншого. Або вони вже помруть, чи сидітимуть у в'язниці або у федеральних клініках, або ж їх просто розкидає світом, розкидає, розкидає, розкидає. Вони будуть понівечені і зруйновані, як і я, і не здатні зрозуміти, що нахуй взагалі відбувається. Так чи інакше, цьому настав кінець, у будь-якому разі для мене. Навіть не знаючи цього, я вже сказав їм прощавайте. Колись мені лишатиметься, подумав він, лише передивлятися голографічні плівки, згадуючи. Я мушу поїхати до таємної квартири. Фред озирнувся довкола й замовк. Я мушу поїхати до таємної квартири і викрасти їх просто зараз, подумав він, доки маю можливість. Пізніше їх можуть знищити, або я не матиму доступу. Хуй з відділом, подумав Фред, можуть вирахувати мені це з зарплатні. З будь-якого етичного погляду плівки з записами мого будинку і людей у ньому належать мені. І зараз ці плівки – це все, що мені від цього лишилося. Це все, що я можу сподіватися зберегти. Але, швидко збагнув він, щоб дивитися плівки, мені також знадобиться вся система голографічної кубопроекції, яка є у таємній квартирі. Мені доведеться від'єднати її і вивести звідти частинами. Сканери і вузли запису мені не потрібні, лише обладнання для програвання і особливо система кубопроекції. Я можу зробити це поступово, я маю ключ. Вони змусять мене його здати, але я можу просто перед тим зробити собі дублікат. Там звичайний замок шлаге. А тоді можна буде за це взятись. Подумавши про це, Фред відчув себе краще. У нього був похмурий, натхнений і дещо злий настрій. Він відчував злість до всіх і задоволення від думки про те, як йому вдасться все виправити. З іншого боку, подумав він, якщо я викраду сканери, голівку запису та інше, я зможу й далі стежити самостійно, підтримувати спостереження, яке я робив до цього, принаймні ще деякий час. Але зрештою все в житті триває лише деякий час, як і це спостереження. Спостереження, думав Фред, важливо підтримувати. І за можливості це маю робити я. Я мушу постійно за ними спостерігати, спостерігати і все виявляти, навіть якщо нічого не робитиму з тим, що бачитиму. Навіть якщо просто сидітиму і мовчки спостерігатиму, будучи невидимим. Це важливо, важливо, щоб я, як спостерігач, перебував на своєму місці. Не заради них, заради самого себе. Ні, виправив себе Фред. Заради них також. На той випадок, коли щось трапиться, як, наприклад, тоді, коли Лакман вдавився. Якщо хтось спостерігатиме, якщо я спостерігатиму, я зможу це помітити і допомогти, викликати допомогу по телефону, допомогти їм одразу ж і належним чином. Інакше, вирішив він, вони всі можуть померти, і ніхто цього не побачить, не дізнається і всім буде на це насрати.
Хтось мусить втручатися у такі жалюгідні життя, як у них. Або хоча б зазначати, як сумно вони приходять і відходять, зазначати і за можливості записувати, щоб про них потім згадали. У кращі дні пізніше, коли люди зможуть зрозуміти. У кабінеті Генка він сів поруч зі своїм керівником, офіцером у формі та інформатором Джимом Беррісом, котрий пітнів і усміхався. На столі перед ним звучала одна з його касет. Поряд з програвачем стояв ще один, який записував копію для відділу. О, привіт, слухай, я не можу говорити. Тоді коли? Я тобі передзвоню. Це терміново. Добре, що там? Ми збираємося. Генк простягнув руку, подаючи сигнал Беррісу зупинити плівку. Можете ідентифікувати для нас голоси, містере Берріс? Запитав він. Так, радо зголосився Берріс. Жіночий голос належить Доні Готорн, чоловічий Роберту Арктору. Гаразд, кивнувши, сказав Генк, а тоді зиркнув на Фреда. Перед ним лежав медичний звіт, він саме його проглядав. Умикай свою плівку далі. Завтра вночі половину Південної Каліфорнії, продовжив чоловічий голос, який ідентифікували як голос Роберта Арктора, з арсеналу авіабази Вандерберг буде викрадено автоматичну та напівавтоматичну зброю. Генк припинив читати і прислухався, киваючи своєю розмитою завдяки шифрувальному костюму головою. Берріс усміхнувся до себе, а тоді й до всіх присутніх. Його пальці гнули скріпки для паперу, які він узяв зі столу. Гнули й гнули, що нагадувало в'язання за допомогою металевих дротів. Він крутив їх і гнув. Пітнів і крутив. Жіночий голос, ідентифікований як голос Дони Готорн, мовив. А що з дисасоціативами, які для нас вкрали байкери? Коли ми вивеземо цих покидьків до моря, щоб... Спочатку організації потрібна зброя, пояснив чоловічий голос. То буде наступний крок. Добре, але тепер я мушу йти. Маю клієнта. Клац, клац, посунувшись на своєму стільці, Берріс мовив. Я можу ідентифікувати згадану банду байкерів. Про неї говорять також на інші. Маєте ще потрібні матеріали, перебив Генк, щоб краще зрозуміти загальну ситуацію. Чи ця плівка це все? У мене набагато більше. Але все саме таке. Так, усе стосується тієї самої таємної організації та її планів, так. Загалом все про це. Хто ці люди? Запитав Генк. Що це за організація? Це всесвітня. Імена. Ви домислюєте. Переважно Роберт Арктор та Донна Готорн. У мене тут також є зашифровані нотатки. Берріс дістав брудний записник, мало не впустив його, намагаючись розгорнути. Усі ці матеріали я конфіскую, містере Берріс, сказав Генк. Плівки і все, що ви маєте. Це тимчасово належить нам. Ми все переглянемо самі. Мій почерк і закодований матеріал, який я... Ви завжди зможете нам щось пояснити, якщо ми відчуватимемо, що нам потрібні якісь пояснення. Генк зробив знак офіцеру, не Беррісу, вимкнути касету. Берріс потягнувся за нею. Коп одразу ж зупинив його і відштовхнув.
Кліпаючи очима, Беріс озирнувся довкола. Із його вуст досі не сходила застигла посмішка. Містере Беріс, доки ми вивчатимемо ці матеріали, сказав Генк, вас не випускатимуть. Зрозуміло, що це лише формальність, однак, аби завжди мати вас під рукою, вас звинувачено у свідомому наданні органам хибної інформації. Звісно, це лише привід задля вашої ж безпеки, і ми всі це розуміємо. Але формально вас у будь-якому разі звинуватять. Справу буде передано на розгляд окружному прокурору, однак вона буде відмічена як така, що потребує відтермінування. Це вас влаштує? На відповідь він не чекав. Замість цього подав знак копу у формі вивести Беріса геть, лишивши докази, всіляке лайно, чи хоч що б це було, лежати на столі. Коп вивів усміхненого Беріса. Генк і Фред зосталися сидіти один навпроти одного за заваленим речами столом. Генк нічого не казав. Він продовжив читати звіт психологів. Через деякий час він зняв слухавку і зателефонував на внутрішній номер. У мене з'явилися неперевірені матеріали. Я хочу, щоб ви визначили, які з них фальшиві. Повідомите мене, а тоді я скажу, що робити з ними далі. Тут приблизно фунтів 20. Вам знадобиться одна коробка третього розміру. Гаразд, дякую. Він поклав слухавку. Лабораторія електроніки та криптографії, пояснив Генк Фреду і продовжив читати. З'явилися двоє добре озброєних працівників лабораторії. Вони принесли з собою сталевий контейнер із замком. Нам вдалося знайти лише це, виправдовувався один із них, доки вони дбайливо заповнювали контейнер речами зі столу. Хто там унизу? Герлі. Нехай Герлі неодмінно перегляне це сьогодні і приготує для мене звіт з індекс-фактором фальшивих даних. Обов'язково сьогодні. Перекажіть це йому. Лабораторні працівники закрили металеву коробку і винесли її з кабінету. Жбурнувши медичний звіт на стіл, Генк відкинувся на стільці і мовив. Що? Що ти? Гаразд, що скажеш з приводу Берісових доказів? Це ж у тебе медичний звіт на мене, так? Спитав Фред. Він потягнувся, щоб взяти його, але передумав. Думаю, те, що він вмикав, той невеличкий шматок, мені він видався справжнім. Підробка, відказав Генк. Нічого не варта. Можливо, ти й маєш рацію, мовив Фред, але я не погоджуся. Арсенал у Вандерберзі, про який він говорить, це, вочевидь, арсенал департаменту наукової розвідки. Генк потягнувся за телефоном. Подивимося, із ким це я тоді розмовляв. Чувак з наукової розвідки приносив мені усередину фото, проказав він сам до себе. Генк прокрутив головою, відвернувся від телефону і подивився на Фреда. Я зачекаю. Я можу дочекатися попереднього звіту про фальшування. Фреде? Що каже мій медичний? Вони кажуть, що ти цілком збожеволів. Фред якомога байдужіше знизав плечима. Цілком?
Можливо, зо дві клітини в мозку ще працюють, але не більше. Здебільшого там у тебе короткі замикання та фонтани іскор. Дві, кажеш, мовив Фред. Дві зі скількох? Не знаю. У мозку багато клітин. Як я розумію, їх там трильйони. Можливих з'єднань між ними, сказав Фред, більше, ніж зірок у всесвіті. Якщо так, то загалом твоя ситуація не з найкращих. Приблизно дві клітини з, можливо, 65 трильйонів. Швидше з трильйона 65 трильйонів, відказав Фред. Твої справи гірші, ніж у старої Філадельфії Атлетікс під керівництвом Коні Мака. Зазвичай на кінець сезону їхній відсоток, що я отримаю, запитав Фред, якщо заявлю, що це трапилося на службі. Зможеш сидіти в почекальні, читати безкоштовні Saturday Evening Post та Cosmopolitan. Де саме? А де б ти хотів? Дай-но подумати, відказав Фред. Я скажу тобі, як зробив би сам, сказав Генк. Я б не лягав до федеральної клініки. Я б купив приблизно 6 пляшок хорошого бурбону І. Ф. Гарпер і поїхав би собі на пагорби до одного з озер біля гір Сан-Бернардіно і просто перечекав би там наодинці, доки все не мине. Там, де мене ніхто не міг би знати. Але це може ніколи не минути, зауважив Фред. У такому разі ніколи не повертайся. Знаєш кого-небудь, у кого там є хатина? Ні, відповів Фред. Машиною керувати можеш? Моя. Він запнувся, і його охопила сонливість, хвиля розслабленого і приємного відчуття. Усі просторові відношення у кабінеті зазнали зміни. Змінилося навіть його відчуття часу. Вона в... Фред позіхнув. Ти не пам'ятаєш. Пам'ятаю, що вона не їздить. Ми можемо організувати, щоб тебе хтось підвіз. Так у будь-якому разі буде безпечніше. Підвести мене куди? Стало цікаво йому. Куди? Дорогами, стежками, шляхами, пересуваючись автостопом і прориваючись крізь желе, мов кіт на повідку, який хоче лише знову повернутися до будинку або вирватися на волю. Янгол, немов моя дружина, веде мене до свободи у Царстві Небесному, подумав він. Звісно, мовив Фред і усміхнувся. Почуття полегшення. Напнути повідок, спробувати звільнитися, поборотися, а тоді просто влягтися. Що ти думаєш про мене тепер? Запитав він. Тепер, коли виявилося, що я спалив собі мізки, принаймні зараз це так, хоча, може, це зі мною назавжди. Думаю, що ти дуже хороша людина, проказав Генк. Дякую, сказав Фред. Прихопи з собою пістолет. Що? Перепитав Фред. Коли поїдеш до гір Сан-Бернардіно з пляшками І. Ф. Гарпер, візьми з собою пістолет. Ти маєш на увазі на той випадок, якщо це не мине. На будь-який випадок, відказав Генк. Коли злізаєш з такої кількості, на якій, за їхніми словами, ти зараз сидиш, тримай його під рукою. Добре. Коли повернешся, сказав Генк, подзвони мені, повідом. Чорт, у мене тоді не було костюма. Так чи інакше подзвони. З костюмом чи без.
Добре, знову погодився Фред. Було очевидно, що це вже не мало жодного значення. Очевидно, що всьому настав кінець. Коли підеш знімати свою наступну зарплату, на рахунку буде інша сума. Цього разу зміна буде суттєвою. Мені нарахували за це якийсь бонус, за те, що зі мною трапилося? Запитав Фред. Ні, перечитай карний кодекс. Якщо офіцер за власним бажанням стає наркозалежним і не повідомляє про це, то такий випадок розглядається як злочин, який карається штрафом у розмірі $3000 та або позбавленням волі на 6 місяців. Ймовірно, тебе просто оштрафують. За власним бажанням? Здивовано перепитав Фред. Ніхто не змушував тебе ширятись під дулом пістолета, ніхто нічого не підкидав тобі в суп. Ти свідомо і за власним бажанням приймав дезорієнтаційний наркотик, що викликає залежність і руйнує мозок. Я мусив. Ти міг вдавати, ніби вживаєш. Більшості офіцерів це вдається. А з огляду на кількості, які, за словами медиків, ти вживав, тебе мають. Ти говориш зі мною, як зі злочинцем. Я не злочинець. Узявши ручку і планшет, Генк почав рахувати. Скільки ти зараз заробляєш? Я можу порахувати, якщо. А можна заплатити штраф пізніше. Можливо, щомісячними платежами впродовж, скажімо, 2 років. Та годі вже, Фреде, мовив Генк. Добре, погодився він. Скільки за годину? Фред не зміг пригадати. Тоді скільки годин ти пропрацював? Цього він також не зміг пригадати. Генк відкинув свій планшет геть. Будеш цигарку? Він простягнув Фреду пачку. Курити я також кидаю, відказав Фред. Кинув взагалі будь-що вживати, включно з арахісом та. Він не зміг пригадати слово. Вони сиділи вдвох у шифрувальних костюмах, один навпроти одного, обоє мовчали. Я це своїм дітям кажу, мовив Генк. У мене двоє дітей, сказав Фред. Двоє дівчаток. Не вірю. Ти не мав би їх мати. Можливо, й не маю. Фред намагався вирахувати, коли почнеться абстиненція, а тоді спробував пригадати, скільки пігулок препарату С він сховав у різних місцях, і скільки грошей він матиме, коли отримає зарплатню на те, щоб розмутитись. Може, ти хочеш, щоб я продовжив рахувати, скільки тобі заплатять? Мовив Генк. Так, погодився Фред і рішуче кивнув. Зроби це.